Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у Standoff, це моя перша демка. І так, я почав записувати на українській мові, бо це моя рідна мова, а по-російськи я вже якось не хочу. Я, до речі, зараз оставлю в описі під відео буде ссылка на канал, YouTube канал блогера, з яким я хочу знімати. Його звуть там Назар. І ссылка на його YouTube канал буде в описі під цим відео. І так, зразу кажу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені треба зараз дуже сильна підтримка, бо це новий канал, бо старий мій заблокували, там було десь 200 підписників. І опа, опа, хедшот. І там я дуже багато вкладував свого, там, не знаю, часу дуже багато вкладував туди. Ну, це грустно, що його забанили. Бо я реально там дуже довго сидів і всяке таке. Но я не буду тягнути, давайте перейдемо до відео. Так, закупаємося. Так, тімейт, давай грати, давай. Давай, я бачу, що ти хочеш. Хороший песик. Ой, тімейт, тімейт, вибач, вибач. Так, йдемо. Кидаємо хає. Так. Опа, який прям крутий у мене скін. Вообще клас, я такий багатий. Опа, опа, опа. В спину, в спину. Ні, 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 ні. На нож, на нож візьму. Ні, блін, два на одного. Ну ладно, нічого страшного. Ютковніс, Яковніс. Скуб стендофік. Так, тімейт, давай. Так, у нього. А. Так у нас противники вообще якісь нубіки. Ого, тімейт. Чого тімейт такий сильний? Але він зливається проти нубіків. І ну, я теж злився, але в мене дуже великий ранг був на старому аккаунті. У мене там і тички, і все це. Зі Спасиком піду. Зі Стасиком. Це мій Стас, молодший брат. Так, йдемо, йдемо. Тут, мабуть, ні? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Погано, погано. Погано, погано. Так, може, в мене ФПС не це? Та ні, вроде все нормально. У мене щось підлагало, я не знаю. На відео буде видно чи ні? Ану. О, я не бачу, що можна було на 90 FPS поставити. Прикольно. До речі, підскажіть, що це зглажування? Зглажування. Неправильно кажу це. Так, флешка.
Хаєшка, флешка, хаєшка, флешка, хаєшка. Реп на цей повноцінний. О! Тімейт мій дуже добре грає. А я думав, він в першому раунді зільється проти нубіків і все, і типу він, ну, не буде далі грати нормально. Далі. Вибачте, я просто привик на російській мові балакати. Так. Блін, зря я так купив. Ну ладно, все одно відмінити можна. Стендовчик, топчик. Топчик, стендовчик. Ножичком тут по воздуху. Блін, тимейта вбили. Так, тихо, тихо, тихо. Йдемо. Так, ну їх вроді ніде не чутно. Так. Де ці криси? Бомбу в пачку буду ставити. Бамба. Ракета бомба петарда. Так. Він там був, я його бачу. По любасу тут хтось вийде. Давай, давай. Виходь, ти де? Він мене ззаді, мабуть. А ні, він там, він там. Опа! Опа! Блін, поразка. Я не почув, як вони там розмінірують. Чого це я геній? Так, я геній, дякую. Я не почув. По-російськи пише. Настоящий терорист. Пішли. Кидаємо флешку. Юху! Мінус 2. До речі, де ви живете? Напишіть. Я зараз, наприклад, із-за війни я живу в Німеччині. А ви де? В Україні? Чи в Україні, то вам респект. Ви дуже смілі. А я втік з України. Бо там у мене в городі, до речі, блін, вибачаюсь, це город називається чи як там? Ну, коротше, у мене у городі. О! Хедшот. Затащив нормально. У мене у городі там майже не прилетіло ні одної бомби майже. Ну, там, мабуть, бомб 10. Але це набагато менше, ніж в інших країнах. Але я вам респект все одно даю. Я жив в Черкасах. Так, флешку. І... Ні, вони всі там, мабуть. Так, стоп.
Мені здалося, чи я почув щось? А ну, виходь. Ти де? А, він отам, він отам. Або в будинку, в апах. Блін, хай я не туди кинув. О, <gasps> все, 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 туди забрав. Так. Ножиком потикаємо, і все добре буде. Так. Ага, ого, я 6 кілів зробив. Ні, воно більше, воно більше. Але у них там нубік, отей який нубік, у нього набагато менше цей кілів, чим у мене. І у мого тимейта. Тімейта, тимейта, скажіть, як правильно це вимовлюється. Так. І давай, давай, виходь. Там. Ні, не там. Так. До речі, скажіть, мені купляти якийсь ніж, бо я не знаю. Бо я ось думаю, мабуть, купляти чи ні, чи купляти чи ні. Я в кінці відео вам покажу, які я хочу. Я ось думаю, мабуть, Танто, Джикамандо або ж цей, як його там? Почекайте. А, все, Кунай, вспам'ятав, Кунай. Я хочу якийсь-небудь з цих купити і продати. У мене стілетто, флукс. Мабуть, флукс він називається, я не пам'ятаю. А зараз у мене стінг, це за промокод. Якщо що, промокод, який я в Віфи получив, був у минулому відео, але хто не подивився його вчора, то все. Промокод вже не дійсний, вибачайте. Так, обираємо приціл. Бо я, до речі, ставте отак от приціл, це прикольно. Потім дуже удобно грати. Я так вчуся грати, поки що без приціла, а потім я трохи-трохи привикаю і потім можу без приціла хедшота робити. І це дуже зручно. Що я хотів сказати. Так. Давай, виходь. Ворог, ти де? А, він там, він там. Мого тімейта чи тимейта. Буду казати. Так, вибираю тімейта або тимейта. Тімейта. Мого тімейта вбили. Так. Де він? Ой, блін, я случайно стріляю. Інколи так буває. Так. І де він? Він в апах чи ні? Блін, це складно. Ой-ой-ой-ой-ой! Ні, блін, він з П-90. Не було в мене шансів, бо я закупитися не встиг. Так.
Ах, старий дід я вже. Скоро 12 років. 11 апреля. Так. Почекайте. Апреля. Це апрель же ж, так? Блін, я зовсім українську забув. Українську забув. Ну, той наголос був. Ну, добре, давайте так. Будемо грати. Вибачайте, якщо будуть помилки. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Опа, граната. Так, молотов прилетів. Виходь, виходь, я знаю, що ти там. Крисюка маленька. Давай, мого тимейта вбив, я тебе вб'ю. Ти криса, я криса. Все чесно, все чесно. Так. Йдемо. Так, тихо, тихо, тихо. Тихо. Чую, він там пукнув. Я вже знаю, де він. О, пукає. Він на пленту А, 100%. Він там пукнув. Я прям чую. Ось він перданув. Ой-ой-ой. Опа. Щоб не пердів мені тут. Туди. Пердунчик ти. Не будеш пердіти, не буду тебе сварити, зрозумів? Так. Беремо хає, смок і цей. Блін, який нафіг терміт? Ну, вогонь, коротше. Коротко так сказати. Так. Опа, на міду, на міду. Ось би, блін, треба виграти, будь ласочка. Ну вже. Так, посиджу тут. Ні, вони вже, мабуть, пішли. Мені почулося, або я щось чую. Тут хтось є. Опа, опа! О, хедшот в повітрі. В цей. Пригнув. Так, хає, флешку і смок. Хає, флешку, хаєшку. Смок, флешку, хаєшку. Смок, флешку, хаєшку. Реп новий. Так, де він? Я чую, він там йде. А ну закину. А, це було. Я думав, це флешка. Окей. І. Ой-ой-ой, туди, туди. А не треба було мені пукати під носа. Я ж казав, що буду наказувати. Так. Блін, ну стінг це вообще прикольний ножик. Так. Давай, тімейт. Чо ти АФК? О, купив тобі емку. Все, радуйся. Радуйся і грай, а не стої в АФК. А не стій в АФК, точніше.
Ну, де, де, де? Ну. Planted, planted. Туди. Туди просто. В соло, в соло. Ой-ой-ой-ой! О, туди, туди. Додому відправив. Так, пішли. Пішли, пішли. Так, закупаємося. Песик, іди за мною. Песик, ти куди без поводка? Супер розкидка від Максима. І в облачко. Ні, блін, не попаду. Да, не попаду. Так, точніше, не попаду. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Все, мабуть, я не винесу. Або я в соло затащу. Так. Опа! Мінус, мінус, давай, мінус. О, топ! Туди, туди, туди. Перезарядка. В спину. Туди. Додому. По пошті додому його відправив. Так. Угу. Так, все, пішли. Давай, пішли. Туди, вогонь. Лети. Будеш Амелі Баттерфлай. О! Що за Амелі Баттерфлай? О, до речі, я хочу бабочку Легасі. Мені ще якийсь друг пообіцяв мені 1000 голди дати. Або він дасть, я не пам'ятаю. Боже, господи боже. Я зовсім українською забув. Да блін, знову не то. Не той ефект, як хотілося. О, в соло тімейт. Красава. Юху. Туди. Так, якраз зараз я вам вже ножики ці покажу, які я хочу купити. Я продам свій. А, я вже казав. Ну, коротше, я продам свій стілетто і куплю собі новий нож, мабуть. Ніж. І ось вже перший ніж, це Танто. Танто Фрост Нова. Потім у нас йде G-Командо, Плазма, теж Аркана. І потім Кунай. Кунай Гліч. Теж прикольний. Ну а на цьому всім до зустрічі. Всім па-па!